Про гру трішки сьогодні. Так, перший тайм вийшов, скажімо, слабше, як другий, хоча в другому вдалося два забити, перемога. Які емоції взагалі?
Я б не сказав, що перший набагато слабший, просто не було особо моментів і пропустили гол. І за цього десь такий тайм получився не дуже. В другому таймі, можна сказати, скоректували наші помилки і набагато краще вийшло.
В другому таймі створили багато моментів. От яка була розмова, можливо, не публічна, у перерві?
Ні, нормальна розмова, просто деякі футболісти в атакі, в обороні ми неправильно чуть займали позицію, а в другому таймі нам підсказали, як правильно, і десь вийшло.
Забитий м'яч Кабаєва, так, вже його 15-й м'яч у чемпіонаті України за всі команди.
Я думав за «Динамо», вже зрадів за нього, ну ви ж теж.
<laughs> Ні, за «Динамо» четвертий, але останнім часом набирає, так, і забиває, часто віддає результативні передачі. Наскільки його гра от покращилася, можливо?
Ну я ж не експерт, я не знаю. Я дивлюсь на свою гру, на гру команди, а індивідуально я не можу ні про кого говорити.
Окей, про вас поговоримо тоді. Ви повернулись після травми, так, кілька матчів зіграли. От наскільки вже фізична форма от повернулась до тих кондицій, які мають бути?
Ну, в принципі, фізично вже набагато краще себе відчуваю, але пропустив дуже великий період, і цей період такого не було в мене в кар'єрі, що під час чемпіонату я пропускав більше, ніж півтора місяця, тому десь важко в плані ігровому.
І останнє питання. От забитий м'яч на останніх хвилинах і епічне таке святкування, коли вся команда прибігла до кутового прапорця. Це такий виплеск емоцій. Що це було взагалі?
На останніх хвилинах завжди забивати дуже емоційно і набагато емоційніше святкується в роздягальні, коли команда забиває на останніх хвилинах і вириває перемогу.
Це спонтанне рішення було.
Тому, звісно, тому цілу гру ми десь, можна сказати, терпіли і дочекалися цей момент і забили.